Так, всім знову привіт. Мене не видно, ладно. Це друга частина. Ми вже зараз робимо підвіски, які я потім буду прикріпляти на якісь ланцюжки срібні і носити на шиї. І так, в нас нововведення, ми будемо використовувати ось такі піни, які будемо вставляти в наші підвіски. В мене тут є деякі наброски, які я створила сама, покреативила трішки. В нас нещодавно був з моєю найкращою подругою діалог про те, що а чого це ти, ну, без претензій, просто запитання таке мені задала, чого ти не робиш, не створюєш щось таке креативне самостійно, якісь ідеї, а частіше за все береш з Pinterest. Я дійсно задумалася, а реально, чому, якщо можна щось покреативити, створити самостійно, від ідеї до реалізації, буквально зробити все самостійно, придумати і тому подібне. Тому от я накидала деякі собі ідеї. Але, знову ж таки, я не претендую на якогось супер-пупер-мега художника, майстра. Так, в мене не бриті тут ноги. Hello! Ми з вами станемо трішки ближче. На якогось супер-пупер-мега-майстра, який супер-пупер-мега все круто робить. Ні, я просто такий любитель, який іноді дуже любить щось зробити креативненьке і все. І зараз, значить, я роблю такий квадратик, просто простий, але на ньому я потім зроблю файну, так сказати, ілюстрацію. Я думала, це буде складніше, але ні, це досить легко фігачити пін в глину. Так, якось так. В принципі, розмір мене влаштовує. Я хочу побільше зробити різних таких просто простих квадратиків або кружечків, або, як ви потім побачите, які в мене ще будуть форми, у вигляді чого. Потім, щоб малювати, креативити це все. О, перший раз, коли прилипла глина до нашої імпровізованої скалки.
Але це не біда, нема біди, як каже Сергій Притула. Так, ну що, я вже понароблювала квадратики, ось такі кружечки, дуже це було легко. Потім буду щось файне малювати на них. Ну і зараз ми переходимо до харду, бо я буду робити арахіс. Це також буде в мене на піні ця фігура у вигляді арахісу. Я обожнюю цей боб, тому, звісно, я це зроблю. Буду намагатися, принаймні. І це для мене якось так іронічно. Ой, ну давайте. Я <laughs> просто без розуміння, як його робити. Звісно, якоїсь реалістичності я додам, коли буду фарбувати. Ну, от арахіс. У нас є чіткий референс. Він повинен бути довгенький, такий трішки отакий якийсь, да? Наче щось є, да? Арахіс схожий, напишіть, будь ласка, ваше бачення. Так, чи він повинен бути трішки кривенький такий? Ну, наче щось десь якось є. Робимо фактуру. А чим? Ну, давайте оцим, напевно. Блін, а як її робити? Добре, давайте щось не сильно реалістичне, от, наприклад, отаке щось. Так, а як я це буду потім фарбувати? Якщо що, потім ще форму шліфану. Форму шліфану, давайте розберемося взагалі з цими рельєфами. Що, куди і як. Отак, наприклад, можна. Так.
Я дуже собі вдячна за те, що придбала ось ці шпателі, різні штуки для інструменти, для глини, бо це супер-супер зручно і робити якісь рельєфи також.
Можна придбати самі прості, ну а ті, хто будуть якось займатися більш професійно, то беріть відповідно професійні.
І ще, що також дуже допомагає, так це вода. От реально з нею якось легше робити щось з глини.
Так, у нас тут не сильно все рівно зверху. Але де ви бачили ідеальний арахіс? Скажіть, будь ласка. І так, отакий арахіс вийшов. Напишіть, як ви вважаєте, чи це видно, що це арахіс, чи ні? От референс, от результат. Пишіть. Ну, звісно, це ще не до кінця результат, бо я буду це ще фарбувати. І давайте вставимо цей пін в нього.
Відрізаю так достатньо. Ось, щоб він не зламався, чи ще там щось не відбулося. І посередині вставляємо. Це зуб. Знову ж таки, на шию підвісочка буде. О, зуб! Він не просто такий плоский, а він об'ємний. Я взагалі в душі не викупаю, як його робити. Це щось таке іронічне, щось таке, знаєте, з приколом. Я таке дуже люблю. Що в одязі, що в аксесуарах. Слухайте, guys, я не знаю, в кого там які асоціації з тим, як виглядає зуб, але от моє бачення, і мені реально подобається, йо-майо. Якщо що, ще підшліфую, а так, мені подобається. Мені подобається, що він трішки такий кривенький, але кривенький в сторону реалістичності. Наступне те, що я буду робити, це ось таке сердечко. О, я, знову ж таки, не сильно розумію, яким чином. Форма то зрозуміло, а от оце око, яке мене дуже спокушає. Спочатку зробимо форму сердечка. Ну що ж, я зробила вже форму, яка мене влаштовує, але тепер треба зробити це око. Я трішечки хз, як його робити. Я зробила таку кульку. Цю кульку ми фігачимо сюди. Але вона якась велика трішки. Не треба боятися робити, треба робити. Йо-моє! Щось виходить. О, норм. Зробила все, що могла. Як на мене, досить реалістично. Знову ж таки, фарба зробить своє діло. Ми робимо далі. Це перець. Без референсу, бо це я придумала сама. Чилі перець такий плоский він буде, необ'ємний, харе нам вже всього об'ємного. Я себе асоціюю з цим перцем. Я така chili girl, скорпіон, всі справи. Я хочу зробити дирочку, щоб потім вже вставляти колечко. Якесь і потім вже якийсь ланцюжок, а піни в цей раз не використовувати. Подивимось, як буде. От, наприклад, от така якась форма. Потім ми ще все зробимо більш реалістичним. Блін, це морква якась. Ладно. Це все поки калічно виглядає.
Але, знаєте, і Мона Ліза колись була не Мона Ліза. О, слухайте, мені подобається. Це виглядає так, як я це побачила в себе в голові. Значить, знайшла ось таку вилку для фруктів. І давайте будемо намагатися, принаймні, зробити дирочку. О, блін, йо-майо. О, є контакт.
Ну і після того, як я завершила ліплення, ліпку, ліпити з глини, вона висихала, і потім я її почала шліфувати. І цей процес має максимально кайфовий звук. Потім я пішла докуповувати необхідні мені кольори фарби.
Обираємо фарбу.
Ну і потім почала, значить, розфарбовувати свої вироби. Спочатку, звісно, у білий колір. Зуб, в принципі, білий, тому з ним проблем взагалі не було. А з іншими я довго думала, які робити малюнки. Це, до речі, я зробила арахіс. Потім ще декілька днів робила собі якісь референси, наброски, придбала чорну фарбу, бо вона в мене закінчилася, і дуже маленький пензлик. І з адекватними референсами почала малювати.
Я в житті не бачила тоньше цього пензлика.
Перший малюночок, який я собі придумала, це ось така квіточка. Насправді дуже зручно користуватися цим пензликом, незважаючи на те, що коли він в фарбі, він стає все одно трішки товще, але він все одно достатньо тонкий і зручний. Швиденько я, значить, доробила це і потім почала робити ось цю прекрасну ілюстрацію. Ось саме оця підвіска вийшла трішечки товстою. Якщо порівнювати з квіточкою, то глина там трішки менше і воно якось краще виглядає. Не знаю, звісно, кому як. Ось наступний вже я тут роблю ілюстрацію. В цей раз вирішила бути трішки обережнішою з різними поєднаннями кольорів. В принципі, достатньо легко намішала кораловий. Кому цікаво, це мікс червоного, чорного, Червоного, білого і помаранчевого. І потім почала робити гірчичний, змішувати. Для мене це дуже класний, інтелектуальний, дорослий колір. І з ним трішки були трабли. Я не запам'ятала, яке там поєднання я забабахала, щоб отримати цей гірчичний. Але ладно, от як ви бачите, я тут перепригую з одного виробу на інший, міксую трішки такий ніжно-блакитний, щоб доробити рамочку в цій підвісці. Оце я коли малювала, я думала, головне, щоб я оцей значок, як це, статевий, тобто жіночий, чоловічий, зробила вірно, от саме жіночий. Ладно вже. Потім подумала, хай буде, навіть якщо й чоловічий. І наступне, що я почала розфарбовувати, це ось таке око. З ним були певні трабли, бо я спочатку намалювала його саме око якимось дуже мілким, і мені це не сподобалось. Потім додала <laughs> незрозуміло на що червоний на ці цяточки. В результаті переробила, в кінці побачите. Ну і ось таку підвісочку я далі почала розфарбовувати. Насправді також з цими кольорами боялася. Ну ладно, не боялася, це я так трішки призбільшую. Не розуміла, як я зроблю цей темно-червоний, але, як на мене, вийшло максимально реалістично, як я й хотіла. Такий, знаєте, колір справжнього серця, але при цьому форма доволі така мультяшна. Дуже обережно малювала око. Знову ж таки, цей пензлик реально допоміг намалювати все більш-менш чітко, рівно. І фіналочка – це був перець. І насправді тут все було достатньо легко, два кольори, я нічого вирішила не змішувати по кольорам. Мені подобався оцей зелений, який в баночці, і червоний також. В результаті я всім максимально задоволена, мені все подобається, буду носити.
Ланцюжок сюди не влазить, саме цей. У мене є інший, який влазить. Але можна просто Ось таке кілечко сюди зафігачити і все.
Я дуже рекомендую поліпити кожному з глини і сподіваюся, що ви трохи надихнулися цим відео. Бажаю вам всього самого найкращого, офігезного настрою, багато енергії, класного стану і до нового відео.